Вітаю! В ефірі телеканалу «Ритм» програма «Секрети рибалки». І у сьогоднішньому випуску наш експерт Максим Брагін повідає нам чимало цікавого та пізнавального зі сфери риболовлі. А зокрема, нині мова піде про фідер. До речі, якщо ви пропустили попередні випуски нашої програми, ви із легкістю можете знайти їх на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ритм крапка те ве. А зараз слово Максиму.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про е, спорядження для фідерної ловлі. Е, розпочинаємо з робочого місця. Це стільчик зі спинкою. Вони бувають багато різних видів, бувають платформи, регулюємо ножки, а також регулюємо спинку, так як е, ми можемо відпочити, бо це довга трудова рибалка. Далі основним аксесуаром є монтажний столик. Е, можна обійтися без нього, але з ним набагато комфортніше, так як всі наші необхідні речі для цього виду ловлі знаходяться під рукою, не треба ніде нагинатися, все під рукою. Кормушечки, наживочка, атрактантики, гачки, повідці. Е, наступним самим необхідним аксесуаром є стойка для вудилища, е, куди ми будемо класти. Зазвичай особисто я використовую триноги, так як це стойка, яка використовується в будь-яких поверхностях: плити, обриви, рівномірне, рівномірний берег. Тобто в неї регулюються три ножки, і вона гарно виставляється в будь-яких поверхностях. Е, Також одним із аксесуарів є відра ємкості для заміса е, прикормок, так як фідерна ловля заключається в ловлі з прикормкою. Вони бувають різних багатих, багато видів, можна використовувати звичайні пластикові відра, кейси. Також можна використовувати е, м'які відра, які дуже зручно транспортуються. Вони зложуються в маленькі частини і можна гарно транспортувати. Вони в воду не промокаємо йдуть, тримають воду, прикормку. Також одним із аксесуарів є садки. Часом умови ловлі на фідер бувають дуже високі обривисті берега, плити, там, де не можна маленького садочка опустити. Для цього використовують люди якби великі садки. Там на три, на два, на чотири метри і більше. Також одним із важливих аксесуарів є монтажна сумка. Вона використовується в будь-яких видах риболовлі, але і в таких напрямках, як фідер, карп, поплавок, дуже її зручно. Вони йдуть термо, вони йдуть з поводочницями.
Е, далі головним аксесуаром йде ще підсак. Підсак також бувають такі е, умови ловлі, де обривисті берега, також плити, де рибку вручну достати практично нереально, то використовують довгі підсаки в довжині два, три, чотири метри з маленькими головками. Бажано з жилки, сітка має бути. От. Тепер поговоримо про е, саме вудилище, що таке фідер, про його катушки, властивості. Е, фідер – це англійська донка, квівер-тип, це ловля йде покльовки по вершинці. Вони бувають в різних довжинах, з різним тестом, е, з різним строєм, різної якості, різних виробників. Е, Катушка для фідера по великому значенню е, розмір під кожний вид фідера якби вибирається окремо. Маленькі катушки це вибираються під берегову ловлю, більші катушки вибираються для ловлі на дальніх дистанціях. Вони бувають з переднім фрикціоном, як на мене, вона більш потужніша, і заднім фрикціоном. Е- і різних розмірів. Для на, намотку на катушку е- для фідера бажано використовувати нитку. Також можна і жилку, але розкажу плюси і мінуси жилки. Е- жилка, вона більш м'якіша, вона не, не так дає більш сходів риби. Але ж в той же час вона має велику, велике свойство розтяжимості. І під час покльовки, коли ми бачимо покльовку на вершинку, щоб вона передала, за счет розтяжимості покльовка не передається. Буває більше холостих. Нитка, вона більш тонча, більш потужніша йде, вона жорстка, вона не має свойства розтяжимості. Маленькі тички риби об наживку чи під кормушку. Нитка передає всі покльовки на вершинку. От, так що, якби, я користуюся ниткою. Далі поговоримо про е, самі оснастки е, і кормушки. Ну, спочатку перед ловлею на фідер треба також знайти перспективну точку ловлі. Промаркериться. Це ми використовуємо для цього або звичайний грузик, щоб простукати дно, протягнути по дні і відчути, який рельєф дна в тій точці, де ми збираємося ловити. Або звичайною кормушечкою простукати, прощупати. Ну, зазвичай це робиться на нитці, так як нитка не має розтяжимості, і всі торкання кормушки об дно буде відчуватися на вудилищі.
Коли ми знайшли це, цю точку, ми ставимо на основну жилку чи нитку закормочну кормушку і проводимо десять-п'ятнадцять забросів прикормкою в одну ту саму точку. Тобто ми доносимо стартовий закорм перед риболовлею. Далі на готовому монтажі вони продаються готові. Вони бувають на пластикових трубочках проти закручувателях, а також на спортивних монтажах з флюрокарбона, або самий класичний монтаж в народі називається інлайн. Скользяща кормушка і один гачок. Також для фідера є підрозділи гачків, так як фідер є більш ловля мирної риби, зачасту білої. Це лящ, плотва, краснопірка, густера. І якби люди вибирають під них гачки різних фірм, модифікацій на ляща, на плотву, на краснопірку, тобто гачок можна підібрати. Але ж є такі більш універсальні гачки, е, от як у фірми Gamakatsu в Японії, серія крючків еф двадцять два, гачки з специфічною формою, вигнутою у формі банана, які дозволяють засікнути будь-яку рибу, і наживка зберігається на ньому дуже довго, жива наживка, бо має тонку проволоку. Для повідців, для цих гачків, бажано використовувати на фідеру тонку жилку. Чим тоньша жилка, тим більше результат, результату для покльовки. На розривну нагрузку можна не боятися, так як працює удилище, працює катушка, фрикціон, поборотися з рибкою можна дістати, але покльовок буде більше. Поводки раджу від п'ятдесяти сантиметрів і більше, в залежності від умов ловлю. От. Е, кормушки в фідерній ловлі бувають різні. Е, бувають сітчасті, бувають стакани закриті, бувають пулі для дальнього заброса, бувають пулі маленькі для берегової ловлі, але швидко доставки корму на дно. Закормочні кормушки великі, а також кормушки для живої насадки, тобто це опариш, черв'яки, мотиль, без всяких сипучих прикормок, а просто для живої насадки. От. Но в фідерній ловлі ще є такі кормушечки, називаються флети. Ну, є флети, банджо, методи, яких в народі називають. Це кормушки, які доставляють корм в точку, які не пилять, які притягують більш крупнішу рибу. Ловлять десь з маленькими повідцями. Зачасту це ловля карася, карпа або крупного ляща. От. Вони застосовуються в монтажі тільки інлайн, це скользяща кормушка, один повідець. Ну, так набагато краще. От. Але основним аксесуаром, який ми забули наголосити, це є поводочниця. Так як я говорив про е, повідці з тонкої жилки, І зачасту на рибалці бувають багато обривів. То до риболовлі треба бути завжди підготовленим. Краще використовувати з собою з дому, зарані нав'язати готових повідців в розмірі там, двадцять, тридцять, п'ятдесят штук. От, і бути зарані підготовленим до риболовлі.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про основну оснастку фідерної ловлі – класичну трубочку. Сьогодні ми використовуємо трубочку противозакручування, вертлюжки, а також нам понадобиться бусинка, штопір. І так, ми беремо, вона цепляється на основну леску, ми беремо основну леску, яка йде у нас з вудилища, просовуємо її через трубку. От ми просунули через трубочку, у нас виходить наша жилочка. До неї ми на неї насаджуємо бусинку противозакручування. І далі в'яжемо вертлюжок. Петля у нас восьмерочка, морковка, кажуть в народі. Обов'язково перед тим, як затягувати, ми змочуємо її, для того, щоб не перепалилася наша лесочка, не перетерлася. І от ми маємо готовий монтаж. Залишилось тільки цепити кормушечку на карабінчик. І от у нас скользящий монтаж готов з трубочкою противозакручування. Тобто вона ніде не вискочне. Тут ми цепляємо повідець, і оснастка готова. В воді вона себе веде ось так. Тобто при різкій покльовці кормушечка у нас залишається на дні, повідець вільно рухається з основною лескою.
Що ж, настав час прощатися, адже сьогоднішній випуск нашої програми добігає свого кінця. Вже в наступному епізоді «Секретів рибалки» ми продовжимо знайомити вас із фідером. Залишайтеся з нами на телеканалі «Ритм» і кльового вам кльову!
Спонсор показу програми – магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, сім. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму. Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.